Привіт, дорогі клієнти, які купують у нас офіційні зарядні станції Pecron. Сьогодні я вам хочу розказати, що з нею робити і як нею користуватися, коли вона у вас вдома. По-перше, заряджання. Ось в комплекті йде потужний зарядний пристрій, той самий інвертор. Під'єднуєте кабель, який також йде в комплекті, сюди. І, звісно, в розеточку підключаєте ваш зарядний пристрій. До речі, зараз вам скажу особливий нюанс. Дивіться, зеленим горить індикація, коли у вас зарядна станція заряджена або зарядний пристрій не підключений. Підключати в зарядку зарядний пристрій треба в нижній роз'єм, ось сюди. Ми підключаємо другий кінець, ось бачите, він зі спеціальною такою виїмкою. Підключаємо виїмкою догори. Ось так. Подивіться, що відбувається. Зараз ввімкнулася у нас зарядна станція, пише, що зарядка нуль ват. Зараз комп'ютер визначає ступінь зарядки зарядної станції і буде вмикати наш інвертор для її зарядки. Це треба десь декілька секунд почекати. Ось, загорілася червона індикація, пішла зарядка. І зростає у нас е, потужність зарядки самої зарядної станції. Бачите, двісті шістдесят сім ват, двісті сімдесят один ват. І вона вам пише, що вона заряджена на сімдесят п'ять відсотків, і до кінця зарядки залишилось нуль цілих п'ятдесят шість сотих години. Ну, тобто десь хвилин п'ятдесят, і вона у вас зарядиться до ста відсотків. Можливо, швидше. Тут ви бачите час зарядки. Коли у вас вона буде заряджена до ста відсотків, не одразу у вас згасне індикація. Вона ще деякий час буде горіти червоним. І це приблизно до години вона ще може гудіти і заряджати вашу зарядну станцію до реальних ста відсотків. Тому не переймайтеся, тут спрацьовує автоматика, і коли у вас зарядна станція вже повністю зарядиться, навіть коли у вас буде сто відсотків на екрані, вона ще деякий час буде працювати. А коли зарядиться, у вас загориться зелена індикація, ви можете виключати зарядну станцію і користуватися нею. Стосовно користування, коли ви відключаєте зарядний пристрій, ось вимкнули, у вас зарядна станція переходить в режим очікування. Для того, щоб вам включити, щоб у вас працювали звичайні розетки двісті двадцять вольт, вам треба натиснути кнопочку A C Out. Деякий час просто натискаєте, тримаєте дві секунди, ось у вас включилася A C Out, це значить, вже працюють розетки. Якщо вам треба ю ес бі живлення або бездротова верхня зарядка, включаєте D C Out, це постійний струм. Якщо треба, вимикаєте його, трошки потримати. Ось і все. Дякую вам за увагу. Вибирайте інтернет-магазин smart shop крапка ru.